Друзі, вітаю на моєму каналі. Канал Масляр. І сьогодні в мене була така пригода. Давно хотів собі купити на свиноматку свинку породи Велика Біла, схрещена з мангалом. У мене вони колись були, і в мене була навіть колись одна свиноматка, але вона була дуже дика. І я, ну, я її, коротше, я її, коротше, ми друг друга не зрозуміли, і вона в мене ушла на м'ясо. Це я купив сьогодні, буквально десь годину назад привіз. Ось моя чіка лежить. І оця м- мамка велика біла, а батько мангал. Як ще назвати, я не знаю, ми ще її не називали. І це мені хазяїн цих поросят сказав, що їй два з половиною місяці. Чіка моя Федорівна десь в середньому двадцять п'ять кілограм. Плюс-мінус. Ну, вона, мабуть, їй більше, ніж два з половиною місяці, але вона недоразвита, вона росте дуже помало, за чого ми її і залишили. Цій я навіть не, не, не можу зрозуміти, як таке. Ну, ми там наче дивилися, вони були найбільші, бо там декілька виводків було. То вона мені казалась, наче здорова, але ну, в середньому, ну хай їй буде ну, ну, десять плюс. От. У мене ось оці, що зараз ганяшечні, п'ятнадцять днів. Ось. То вони кілограмчики вже по шість. Ну, п'ять точно є. То їм п'ятнадцять днів. От, масажирують маму. От таке. Вже ковбаску сьогодні сюди перегнали. Да, ковбасяндра.
Ні, тут добре, тут прохладно. Поставили корита, бо ганячне його відірвало. Тут і сухенько, все добре, вона, ну, вона вже тут була, вже народжувала. Так що таке. Чому я взяв цю породу? На, ну, отсюди вже забрали. Забрали ось цю нашу. Це буквально її перевів як двадцять хвилин. Дав їй кісточок. А вже нормально ганяє, але все одно дав їй лап бройлера зварених, аж на желе зварилися. От, чого я взяв м, оцих, цю красотку собі. До речі, вибрали найбільшу. Чого я взяв її? Я її, ну, на перший раз вона виросте, і я хочу її а, покрити ландрасом, трошки витягнути, змінити генетику. І хочу собі лишити дві-три свиноматки. Е, ну, вже після того, як вона приведе, і з цих дітей дві-три свиноматки лишить, просто собі лишить, як свиноматки. Типа будуть такі собі свинки. Мені що сподобалося у тої свиноматки, що теж я, до речі, брав, е, та відгодівля в мене цих свиней була, я теж цього, цієї людини брав. Що мені сподобалось, що у них е, вони не примхливі до їжі, і за ними не треба бігати, там їх колоть е, всякими цими. Вона взагалі рожала, ну, не було такого, що там лежить, там тяжко дише, дихає там, чи ще щось. Взагалі стоя, родила, вони повипадали з неї. Вона їм сама повідгризала пупи. Я це перший раз бачу, скільки в мене, ну, якби, ну, є трохи свиноматок. Вона сама їм повідгризала пупи, сама їх там розрулила. Коротше, тільки єдине, що мені не сподобалося, що вона взагалі до цього, до станка, ну, тобто в загорож свою не пускала. Оце тільки дійшло до опоросу, і вона почала робити гастролі. Ну, я думаю, цю я гарненько приручу, буду її вичухувати, виглажувати. І е, якщо вона, звичайно, приведе гарно і буде себе вести, то вона лишиться, можливо, ще там на декілька разів. Якщо ні, то після першого поросу йде з, з молотка.
Ну і я тоді теж себе неправильно повів. З мене вона була, якби ця венгерська пухова, типа, ну вона, тобто гібрид цей з великою білою. Це вона в мене була друга свиноматка після говняшечної. То я трошки неправильно зробив, треба було трошки по-другому, але ну, так як знань було ноль, то я трошки напартачив. Ну таке. Ну зараз спробую ще раз. Побачу, що з цього вийде. Тобто отак. Правда, що два з половиною місяці, ну, не знаю, я вже б сказав би там, що півтора, два з половиною така мала. Ну, побачимо. Ну, я ж не знаю, чим він там їх кормить. І, звичайно, а, о, от так, дві подружані. Це є. І, звичайно, хочу трошки з, кор... з кормом для свиноматок трохи змінювати. Б В Д буду трохи прибирати. Чому? Ну, це вже буде друга історія, це вже буде друге відео. Так що таке, все. Це сьогодні придбав собі таку діваху. Нічого, поганяємо глисти. Поганяємо глисти. Дали їй вітамінів, зразу приїхала два з половиною куба оліговіту. Шльопнули, поганяємо глисти. Думаю, вже железо їй було пізно ставити. Бо я так розумію, він взагалі їх не проколює. От. І будемо її піднімати на ноги. З Чікою подружаться, будуть ганяти у територію собі. Бо вона ще трошки така, ну, нове місце, зрозуміло. Все, всім тихої мирної ночі. Бережіть країну, бережіть родину. І все буде Україна. Всім пока-пока.